Надсилаю тобі це ранкове вітання і бажаю багато великої радості, а ще приємної несподіванки, очікуваного подаруночка від долі і здійснення світлого бажання, а ще настрою такого яскравого та барвистого, як осінній сонячний пейзаж. Щедрим та привітним хай буде цей день, бадьорого та радісного настрою, тепла та затишку і лише приємних емоцій, легкого та вдалого дня.